Друзі, вітаю! Давайте зараз поговоримо. Стисло для вас все проаналізую. Ціла епопея. Дмитро Кулеба взагалі називає це цілим трилером. Що відбувається на рахунок допомоги Україні? Вчора було голосування в Палаті представників, це Конгрес. От. Заява Байдена, заява Трампа, спікер їхній Джонсон вийшов, Кулеба сказав, Туск зробив заяву. Одним словом, як вони вчора голосували і найголовніше, коли реально по факту будуть гроші, бо вчора ввечері зустрічався з деякими нашими депутатами, які повернулися з молитовного сніданку. Сьогодні з ними зустрічався, тобто вони спілкувалися багато з республіканцями, тому крім офіційних заяв, ще розповім вам інсайди, що там говорять і що вони не на камеру кажуть, коли реально будуть гроші, які нам так конче потрібні для перемоги. Тому підпишіться на канал, на цей YouTube канал. Ми з вами боремось тут з російськими наративами, і ми з вами тут намагаємося витискати російських агентів. Тому підпишіться, нас 272 тисячі майже вже. От, ростемо до 300 і це нам допомагає витискати їх раз. Друге, підпишіться на швидкі новини в Viber та в каналі в WhatsApp, для того, щоб ми витискали російський Telegram. В цих двох мережах я швидко закидаю всі швидкі новини в текстовій формі. Ну, тут зрозуміло, що йде в формі відео. Вчора зібралася Палата представників Конгресу США під керівництвом республіканців, от, і не змогла ухвалити законопроект, який мав на меті надати Ізраїлю 17,6 мільярда доларів військової допомоги. Точно так же вони провалили і загальний пакет, де було 60 мільярдів для України. Одним словом, грошей вчора ніхто не зробив. І це викликало дуже велику дискусію. Ну, найголовніша заява, це зрозуміло, що президент Байден, який сказав наступне. Байден, причому так достатньо сильно це сказано, Путін наступає, а ми що робимо? Відступаємо? Риторично задався питанням Байден. І він каже, що це все велика проблема, і треба розблокувати допомогу Україні 60 мільярдів доларів. От, і, власне, він каже, що попереджає, що Україна перебуває на критичному етапі війни. Запаси боєприпасів і зброї в країні скорочуються. Бойові дії, як очікується, активізуються цієї весни. Ну і треба давати гроші. І він каже, що Сполучені Штати розглядаються як важлива нація. Якщо Сполучені Штати відійдуть від подій, що станеться, що тоді станеться на Близькому Сході, в Тайванській протоці, що буде з Азією, що станеться з Україною. От, ну і, власне, проти Байдена робить свою заяву Трамп, який закликав республіканців в Конгресі відхилити законопроект, який передбачає допомогу Україні.
Також паралельну заяву робив спікер Джонсон. От, бачите, прекрасне прізвище, але не суперпрекрасна допомога. Він сказав, що вони провалять, йому не подобається те, що їм подав Сенат. Він сказав, що це контрпродуктивно тим ідеям, які є в них. От, іде великий спір, і він каже, а давайте, зараз з'явились там депутати, і він сказав, що будуть розглядати, а давайте окремо кордон, окремо Ізраїль, Україна і Тайвань. Але є проблема. Він згадав, що кордон окремо, це щоб вийти з цієї проблеми, але він не сказав критичну важливість виділення коштів для України. Він говорить, що от Ізраїль, так, треба допомагати 17 мільярдів. Ну, демократи це теж провалили, тому що демократи кажуть, що треба виділяти все разом. І Україні, і Тайваню, і мислять більш глобально і Україні, і Тайваню, і Ізраїлю, і там можна від'єднати кордон, приєднати кордон, неважливо, але цю військову допомогу точно, точно треба реалізовувати. Ну і спікер сказав, що будуть надходити інші пропозиції, будемо розглядати, а поки що те, що вони хочуть, провалили, те, що Україна хоче і Байден, теж провалили. Заява Шумера, це лідер більшості демократів, старий друг Байдена, людина, яка має українське коріння, дідусь з бабусею тікали з Західної України в 18-му. Він заявив, що є план Б, і план Б думають голосувати якраз таки сьогодні, 8 лютого. Ну, опрацьовують цей план Б. Ну, от Кулеба сказав, що все дуже заплутано. Кулеба сказав, що є проблеми і їх треба вирішити, що треба розплутати цей клубок. Він вчора отримав останні звіти по Вашингтону і каже, що це гостросюжетний трилер, там все складно, але треба щось робити, бо в такий вузол закрутилося, що просто їм всім треба сісти і розв'язати його, сказав наш міністр. Туск був більш красномовним, Туск взагалі зайшов з такою жорсткою заявою, не знаю, як він, ну так, достатньо жорстко, він сказав, що ганьба республіканцям, сказав, що Рональд Рейган перевертається взагалі в могилі, ну от, що треба виділяти гроші Україні. Ну, така гостра заява. От, і це якраз лягає в те, що Україна вже дійсно там третій місяць чекає гроші. І тут можна ще раз повторити слова Байдена, що весна буде дуже активна, треба зброю, час на логістику, тому треба виділяти вже. Я вам говорив, що в кінці скажу, що я говорив з депутатами. Депутати наші зустрічались багато з республіканцями, зрозуміло, що багато хто каже, що це не те, що ми не хочемо допомогти Україні, але є внутрішні запитання по кордону і, власне, хто буде зверху в цій баталії бюджетного протистояння. І спікер, який викручує руку Байдену, Байден, який викручує руки спікеру Сенатом.
Трампа намагаються туди втягнути. І депутати нашим депутатам, їхні депутати не камеру кажуть, що реально на це піде десь до 2 місяців. Вони кажуть, що ця баталія медійно буде так продовжуватися, але будуть думати, яким чином гроші шукати для України. Ну, таку інсайдерську інформацію передають наші депутати, що може бути 2 місяці. І зараз треба думати, звідки брати гроші на соціалку, на армію і яким чином насичувати наш бюджет. Хоча, бачите, Шумер каже, що 8 числа знову спробують. Ну, поки що дивимося, але немає віри, що сьогодні візьмуть і проголосують. От мені так здається, дуже радий був би, щоб було навпаки, але от бачимо зараз заяву, що ну, 8 може і не вистрелити. Ну, 2 місяці дійсно можуть уже з'їсти інформаційну тему, да, в політичному значенні. Ну, вибори скажуть, та вже дістали ви з цим, та вже візьміть і закрийте, бо тоді рейтинги всіх просядуть. Да? От тоді ми розуміємо, що так, крива так піднімається, і тут буде пікова точка, і треба буде прийняти це рішення. Просто теж треба зараз розуміти, що якщо вони будуть ще 2 місяці це тягнути, зараз треба перекритися на ці 2 місяці, це 14 мільярдів, ви знаєте, доларів. Ну от, але треба більше, бо, знову ж таки, закупки, логістика, це все вимагає часу та грошей. Тому 14 зараз для наших фінансистів це гаряче питання. Ну і чекаємо, щоб Штати проголосували. Це все. Напишіть в коментарях, яка ваша думка, 2 місяці чи сьогодні, коли будуть гроші. Раз. Друге, як вам заява Байдена, що Путін наступає, а що роблять союзники? Виходить, що відступають. Напишіть, прокоментуйте це. Підпишіться на YouTube канал, підпишіться на Viber, підпишіться на WhatsApp. Я там даю текстові новини, тут даю швидкі новини, відео, аналітика, розкладаю все по поличках і витискаємо російських агентів. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.